Росія значно посилила атаки на Україну ракетами і дронами. Це спроба змусити Київ і Захід до поступок. За останні тижні атаки стали частішими. За одну ніч випустили понад п'ятсот сорок дронів і п'ятдесят ракет. Декілька днів до того майже шістсот дронів і тридцять одну ракету. Київ сильно постраждав від цих атак. Загинули двадцять п'ять мирних мешканців. Пошкоджено енергетичні об'єкти, підприємства та корабель «Сімферополь». У Львові загинув політик Андрій Парубій, але це не пов'язано з війною. Президент Володимир Зеленський заявив, що Кремль обрав балістику замість дипломатії. Він закликав до нових санкцій проти Росії. Експерти кажуть, що Росія хоче створити атмосферу страху. Її виробничі можливості обмежені. Щодня виробляють не більше двохсот дронів і кілька ракет. На Заході вважають, що ці удари націлені на зрив мирних переговорів. Прем'єр Британії Кір Стармер звинуватив Путіна у зриві миру. Міністр закордонних справ Девід Ламмі викликав російського посла. Європейські дипломати підкреслили, що Кремль не зупиниться, щоб тероризувати Україну. Дональд Трамп погодився на новий пакет допомоги Україні на триста двадцять дев'ять мільйонів доларів. Він включає зміцнення системи протиповітряної оборони «Петріот».